Всім гарного дня. Йду на свою дачу пішки. Не поїхала автобусом, трошки не встигла, але і не намагалася бігти. Спокійно зайшла в магазин і йду собі потрошечки. Кардіо – це корисно. І, до речі, я купила собі смарт-годинник вчора в Комфі. Не знаю, чому я собі постійно відмовляла в цьому. А, я вже там е, окреме це відео про відмовляння. Це зняти треба окреме відео. А, ця психологія наша постійна. Відмовляти собі у всьому, коли навіть ти можеш собі це дозволити. Це наші відголоски нашого дитинства, тих років, коли ми не могли собі е, бажати щось гарне, тому що це було стидно. Соромно було, так? Соромно бажати собі дорогі речі, то не для нас, то не, ми не мільйонери, оці всі речі, ми не штампуємо гроші, оце нам не можна таке купляти. Постійно це чула кожна дитина того часу, тому що жили ми дуже важко в ті, в ті моменти. І батьки замість того, щоб нам, ну, вже як зараз, да, можуть сказати дитинка, ну, зараз не купимо, але пізніше обов'язково назбираємо там. Як тільки в нас з'явиться ця можливість, ми обов'язково щось придбаємо. А коли тобі в дитинстві кажуть, це не для тебе постійно, і що воно тобі, що воно, що воно тобі не потрібно, і відмовляють від якихось таких речей, то їм, коли стають уже дорослими, то починають е, бут, купляти все підряд, що треба, що не треба, або навпаки, так і продовжують собі вщемляти, навіть коли можуть собі це дозволити. Це все вже ламає якесь мислення, так? І потім така низька самооцінка з'являється. І ось я вчора на собі це зрозуміла. Коли комусь щось купить, я з легкістю. Мені не шкода. Собі мені постійно щось шкода. А купляла матусі телефон вчора, в неї зламався, з легкістю купила її на телефон, чехол, всі всі речі. А чомусь собі смарт-годинник мені було якось зась купляти. І потім я все спіймала на думці, що йшла акція якраз на них. І можна купити недорогий. Ось цей за тисячу триста. А, Xiaomi, прост, не, не, така проста модель. Не обов'язково мати якусь круту, там за три, п'ять, десять і таке інше. Взяла просто елементарний для роботи, щоб мені було зручно. Чому в мене були бонуси накопительні, я їх використала, то взагалі шара. Тому взяла і дуже задоволена. Сьогодні бачу час, бачу повідомлення, можу розмовляти по ньому. З моїм ритмом життя це, це ж не то, що там якісь вигадки. У мене таке життя, такий ритм, можна спілкуватися. Ось, дуже зручно. Але чому я собі відмовляла в цьому? Я отримала зарплатню, а, певні, так, премію. Чому я з легкістю купляю а, рідним все, що завгодно, а, навіть своїм песикам-котикам.
А собі не можу багато чого дозволити. Ну, тому що це закладки нашого дитинства. То не дуже правильно все. Ось, і бачите, яке небо. Гарне таке. Облака такі. Це хмаринки, вірніше, такі блакитні, гарні. Йдеш, прям таке одне задоволення відчуваєш. Ось тому, а якщо казати про жінок, то у нас постійно взагалі, чому так класно працює зараз ця індустрія косметології і всього цього? Тому що, тому що постійно нав'язують, що ти не така, не така, не така, не така, що ти недостатньо а, молода, недостатньо гарна, недостатньо струнка, недостатньо в тебе гарні брови, недостатньо гарні губи, недостатньо все недостатньо. І тому тобі постійно себе потрібно вдосконалювати. Коли ти вже все це примінив, потім тобі <laughs> каже індустрія, що це вже не модно, убирай це все, потім знову роби щось ще з собою. І оце ж через жіночу невпевненість. Оце, знаєте, з дитинства, коли дівчинку там дражнили, або вона дивилась в зеркало, і її хтось критикував, потім вона стає дорослою і починає удосконалювати себе, розумієте? Бо їй постійно здається, що з неї з дитинства щось не так. А якщо дитині правильно формувати це з дитинства, пояснювати, що ти гарна, бо ти особлива, така народилась, і ти вже особлива. І якщо навіть тобі хтось щось буде казати, то недалека людина, бо нормальна людина тобі не скаже, що ти якась там не така. Всі ми такі, розумієте, всі такі. Головне, щоб здорова була людина. Найголовніше, щоб було здоров'я. А краса – то таке питання суперечливе. Кому, у кожного свій смак, у кожного свої індивідуальні риси, у кожного своя фігура, на кожний товар є свій покупець, так би мовити. Кожному чоловіку подобаються різні дівчата, не однотипні, як зараз штампують. Розумієте? Кожного мода, одяг також, кожного свій смак. І нав'язувати всім однотипність – це неправильно. Хтось любить яскраве, хтось любить пастельне, хтось любить обтягуюче, хтось любить оверсайз все, хто любить більш такі дівчата, чоловічий одяг такий носити, більш схильний, да, такий унісекс, хоч любить рожеве, таке якесь там прям дуже дівчаче. Ну то кожна людина бачить в собі, ну, кожному подобається своє. І казати, що воно погано, або, ну, це, мені здається, що це в Європі на це, бачите, не дивляться вже давно.
А, там хто хоче, то його не засуджують. Слава Богу, до нас вже таке ж теж приходить, що більш не достьобується до, до зовнішнього вигляду, як раніше. Але в моє, наприклад, часи моєї молодості, то пристьобувалися. Ось. І взагалі мені подобається, що ми змінюємось. Мені дуже подобається, що стратегія, і ми змінюємося по життю, вже наші якісь цінності змінюються. Якби ще люди стали добрішими трошки, а відчепилися від інших і дивилися за собою, то взагалі було класно. Якби люди перестали